Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 лютого 2024 року. Сьогодні, 12 лютого, місяць буде знаходитися в знаці Риби до 15 години 27 хвилин, а потім перейде в знак Овен. Геката завершиться о 0 годині 59 хвилин, тобто о першій годині ночі. Місяць без курсу буде з 14 години 33 хвилини до 15 години 26 хвилин. Після 17 години вечора можна сіяти насіння гіркого перцю та пряно-ароматичних трав на розсаду. Сіяти в теплицях насіння крес-салату, мангольду, шпинату, зернових сидератів. Можна посадити трошечки цибулі та чеснику для зелені. Поливи та підживлення будуть ефективними тільки до 15 години дня. Не можна проводити обрізку садових рослин, а от зелені операції на будь-яких рослинах можна вже буде розпочинати після 16 години дня. 12 лютого несприятливий час для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 12 лютого 2024 року. Тут будуть працювати енергії риб, тому категорично не можна вживати алкоголь і обережно з ліками. Не можна також використовувати каву, чорний чай, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. А ось яке харчування для здоров'я буде добре. Будь-яка риба та морепродукти, морська капуста, будь-які овочі, які у вас є, також фрукти, які у вас є, молоко та сири, сухофрукти, різні горіхи, гречана каша з усіх каш, цитрусові, квасолю готуємо, їмо родзинки, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі і трав'яні чаї. Завтра, 13 лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна сіяти насіння гіркого перцю та пряно-ароматичних трав на розсаду. Можна сіяти в теплицях насіння крес-салату, мангольду, шпинату, зернові сидерати. Розсаду в цей день не турбуємо. Поливи та підживлення не рекомендуються в знаці стихії вогню. Але можна проводити вдень при гарній погоді обрізку садових рослин та зелені операції. 13 лютого вже сприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на 13 лютого. Не пийте міцний чай, каву та алкоголь. А ось яке харчування для здоров'я. Використовуйте висівки для видалення шлаків, м'ясо нежирної птиці, готуйте рибу, морепродукти, цвітну капусту, їжте моркву, яблука, цитрусові, лимони дуже корисні та будь-яка зелень, яка у вас є. Дуже корисні цибуля та чесник, але в першій половині дня. І також використовуйте насіння або ж є, якщо є зелень, кмину та коріандру. Вони теж дуже корисні в дні, коли місяць знаходиться в знаці Овен. Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Бажаємо вам миру та добра, усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях і успіхів у всіх-всіх ваших добрих справах. Зустрінемося ввечері. На все добре, бувайте здорові!